Щоденна хвилина мовчання. Чернівчани вшановують пам'ять героїв. Поліцейські перекривають вулиці, посадовці, працівники кав'ярень та магазинів зупиняють роботу та разом виходять на центральну площу. 9-та година ранку. Місто завмирає.
Головні убори! Зняти! Загальнонаціональна хвилина мовчання.
У тиші ранкового міста смуток за захисниками, які поклали життя за майбутнє України, та безневинними цивільними, які загинули від російських ракет.
Ми віддаємо їм честь, це кожен ранок на центральній площі. Ми, напевно, єдине місто, яке це вело практично з перших днів. Ми кожен день перекриваємо центральну частину міста і віддаємо честь за загиблим і військовим, і цивільним. І зараз, наскільки я та чув, що хочу взяти це приклад і міста інші.
Міський голова Роман Клічук додає, щоденна хвилина мовчання не дає забути про усю ту агресію, яку переживає наша держава у війні з росіянами. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.